Вночі з четвертого на п'яте число червня, е, тобто з суботи на неділю, е, десь приблизно в час ночі, невідомий чоловік, е, значить, поранив двох людей з пневматичної рушниці. Е, Ми б хотіли би звернутися до чотирьох молодих хлопців, які були свідками даної події і приблизно могли би показати, звідки, з якого сектору е, зробився порс- постріл. Але постріл був зроблений з якогось вікна по буд- по будинок номер тридцять шість е, по вулиці Відінській. От, вони показували, вони е, приблизно бачили, звідки був скоєний постріл. Ми просимо їх звернутися, прийти на, до Рівненського відділу поліції. От, ми їм гарантуємо конфіденційність. За даним фактом відкрито кримінальне провадження по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостої, тобто хуліганство, Кримінального кодексу України. І на даний час особа не встановлює, не встановлена, але ми приділяємо всіх зусиль для того, щоб розкрити даний злочин.